Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Що сьогодні цікавого, які акційні пропозиції на полицях магазину. Приємного вам перегляду та гарного спокійного дня. Пряники медово-імбирні з милими малюнками двадцять чотири, овальні по дванадцять, двадцять п'ять грамів. Соломка солодка та солена по двадцять чотири. Міні-сушки бублики двадцять чотири. Печиво вівсяне класичне чотириста грамів упаковці, ціна тридцять чотири гривні. Крекер солоний зі смаком піци двадцять дві гривні. Цукерки жувальні двадцять чотири. Печиво до кави сімнадцять. Вафельки дев'ять, є в двох смаках. Чарівний вечір сімнадцять. Цукерки Міленіум сорок дев'ять гривень в упаковці сто грамів. Коробочка цукерок сто п'ятдесят грамів вісімдесят вісім. Форма паперова для випікання паски на триста грамів сім гривень, на двісті грамів паска п'ять гривень. Набір форм для випікання сто сімдесят дев'ять, в наборі три штуки, висотою паски десять сантиметрів, діаметром вісім, десять та дванадцять. Посипочки по дев'ять, двадцять чотири грами, сім гривень, чотирнадцять, двадцять дві гривні. Набір декору дев'ятнадцять, посипка та фігурки. Рушник великодній з блискітками тридцять дев'ять, в двох варіантах. Форма силіконова для випікання пасхи сорок дев'ять, діаметр вісім сантиметрів, висотою десять. Форма для приготування сирної паски пластик сорок чотири. Термонаклейки сім гривень, в наборі сім штук. Є великий асортимент, як дитячі, так і дорослі.
дев'ять гривень коштують візерунки для яєць. Набір барвників п'ять кольорів в пачці дев'ять гривень. Декор пасхальний двадцять дві гривні. Ось такий двадцять сім, пташка та квіточки в рожевому та блакитному кольорах. Кашпо декоративне п'ятдесят дев'ять. Зараз акційна ціна сорок дев'ять в чорному та білому. Кашпо декоративне глечик сто дев'ять. Наповнювач конфеті чотирнадцять. Наповнювач паперовий п'ятдесят грам двадцять чотири. Підсвічник скляний фігурний сорок дев'ять. Ароматизована свічка в баночці тридцять дев'ять. Є різні аромати. Декоративна фігурна тридцять чотири. Є декілька варіантів кольорів на вибір. Приємно пахне ось така свічка в баночці сорок чотири. Свічки декоративні для торта дев'ятнадцять. Кулька повітряна тридцять дев'ять, п'ять штук в упаковці. Велика кулька з блискітками двадцять сім. Кулька фольга ромашка двадцять сім. Лампадка скляна, кольори в асортименті двадцять чотири. Маленька п'ятнадцять. Кільця хрусткі одинадцять, сорок грамів упаковці зі смаком бекону та сиру. Рушники паперові двошарові п'ятсот аркушів сто дев'ятнадцять та сто вісімдесят дев'ять. Стілець туристичний триста сорок дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Стілець маленький складний, тринога дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять контейнери з кришкою на сім з половиною літри. Ось такі пластикові різнокольорові по сто дев'ять. Лего двісті сімдесят дев'ять.
Лего Майнкрафт двісті дев'яносто дев'ять. Блокнот на спіралі двадцять дев'ять. З рухомою картинкою. Меншого розміру дванадцять. Блокноти тридцять чотири. Кольори є різні. Милий блокнотик з пандою дев'яносто дев'ять. Пухнастик сто дев'ятнадцять. Набір фломастерів дванадцять штук п'ятдесят п'ять. Пластилін для ліпки сорок чотири. Клей ручка канцелярська двадцять чотири. Набір маркерів пензликів сорок чотири. Набір ручок кулькових двадцять чотири, десять штук. Ручки гелеві шістдесят дев'ять. Маркери роликові п'ятдесят п'ять. Стругалка прозора п'ятнадцять. Набір паперу для нотаток дев'ять. Набір стікерів дев'ятнадцять. Лінійка бантик дев'ять. Пензлики для малювання двадцять чотири. Ширина кісточки є різна. Набір степлер та антистеплер сорок дев'ять. Канцелярське приладдя п'ятдесят п'ять. Калькулятор вісімдесят вісім. сто дев'ятнадцять. Папка конверт формату А чотири одинадцять. Набір картону сім кольорів двадцять один аркуш тридцять дев'ять. Папір офісний двісті п'ятдесят аркушів сто дев'ятнадцять. сто дев'яносто дев'ять на п'ятсот аркушів. п'ятдесят п'ять вісімдесят аркушів. Дякую вам за перегляд.